Ну а далі про сьогоднішні перемовини у Вашингтоні та про саміт на Алясці будемо говорити з Олександром Левченком, дипломатом, колишнім послом України в Хорватії, Боснії і Герцеговині. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас та глядачів.
Отже, пане Олександре, саміт на Алясці насправді вже ввійшов в історію, але не з тих причин, на які розраховував сам Трамп. Чому так багато порушень протоколу ми щойно в сюжеті бачили? Коли все пішло не за планом? І мене найбільше цікавить оцей момент, коли Трамп з Путіним їхали в автомобілі.
Угу.
Що саме там могло статись?
Ну, ви ж зрозуміли, що спочатку мав бути тет-а-тет.
Ага.
Я зразу написав, що дуже важливо, що на тет-а-теті буде два перекладача чи один перекладач. Тому що там говорять такі речі, які не мають чути навіть члени делегації, значить, настільки вони чутливі і так далі. Його скасовують, іначе 3 на 3, але тет-а-тет, ви правильно помітили, відбувся, значить, в машині. І після цього, ви бачите, відбувається наступний крок подій, не зовсім інший, як планувалося. Але все це по мені трохи постановочно, тому що все було домовлено в Москві Вітковим.
Угу.
Приїхав, Путін би не приїхав, якби все не було домовлено, розумієте? Да й Трамп теж себе десь має розуміти і робити все те, що йому потрібно.
Угу.
Питання в тому, про що домовився Віткофф, ніхто не знає до цих пір. Значить, зустріч особиста мала підтвердити те, про що сказали Віткоффу, і на що він попередньо погодився і так далі, проконсультувався.
Угу.
А проконсультувався і сказали, що буде зустріч, значить погодився і Трамп. На що він погодився, ну, і стало зрозуміло. От, тобто Трамп вийшов такий розстроєний щось трошки, да, не вдалося домовитися. Ну, він же ж 5 місяців говорив, що треба перемир'я, да, а потім йти до миру, що він буде вводити там санкції 100%, там сенатор Грехем казав 500%, все це.
Угу.
Та-та.
Так.
Не домовилися. Ну, добре.
От дивіться, не дивлячись на те, що він сказав, як ви кажете, що угоди немає, він же ж потім несподівано заявив про успіх і написав в своїй соцмережі Truth Social наступне, я зараз процитую. Україна має бути готова поступитися Росії частину території, інакше чим довше триватиме війна, тим більше землі вони втрачатимуть, ну, тобто ми. Що це може означати для нас? Як це вплине взагалі зараз на зустріч Трампа і Зеленського?
Да, так, начебто він не задоволений, що вони не пішли на поступки. Між тим, каже, що зустріч була 10 з 10.
Значить, вони все домовились.
Угу.
У нас коментують, що замість там 6 годин 3 години, і це провал. Це не провал, вони швидко домовились, що їм сидіть, що вони обід потрібний.
Угу.
Путін не любить обідати в чужих місцях, він дуже підозрілий і так далі до всього.
Боїться. Угу.
Так що все домовлено, чого спішить. Нічого не сказали на прес-конференції, бо все це таємно. І потім починається утечка інформації вже після зустрічі, потихеньку, що Трамп просто відмовився від того, на чому стояли США, партнери по НАТО, Україна, значить, перемир'я. І перейшов повністю на бік Росії.
Угу.
А Росія готова до миру, але на своїх умовах. І ці умови спочатку не було озвучено, зараз вже ми їх знаємо. Це фактично капітуляція України. Тобто ми маємо віддати ще й північ Донбасу, який не окупований, потім все ведеться по лінії фронту, у нас забирається, потім у них ще вимоги по російській мові, по московській церкві
Так.
Так.
і так далі. І все це чомусь підтримує Трамп. І саме головне питання – чому?
Так, дуже дивно.
У мене питання. Сьогодні відбудеться зустріч в Вашингтоні. Чому тоді спочатку Трамп хоче зустрітися із Володимиром Зеленським окремо, а потім вже, щоб разом з лідерами Європи?
Угу.
Він його буде вмовляти? Чи, ну, тобто, що буде?
Ну, щось буде говорити, що йому сказав Путін. Можливо, Путін там почав знову, так би мовити, погрожувати, що вдарить по Києву, орешникам і так далі.
Угу.
Не доводьте до цього ситуацію і так далі. Потім він же ж нічого не сказав, а якщо ми не погоджуємось, вони нас підтримують далі чи ні? Тому що це ж грабіж наш і так далі.
Так.
Значить, не ясно. Можливо, хочуть приперти к стінки, залишаєшся сам, ми ось мир тобі пропонуємо. Не хочеш, добре, але он з європейцями двігайся далі.
Угу.
Це дуже небезпечно для нас, без американської підтримки, яка може заблокувати навіть постачання озброєння європейських, якщо там є американські частини. Ну, добре, що їдуть хоч всі європейці, всі були в шоці, коли все це дізнались.
Ага.
Потім Макрон запропонував, значить, саміт охочих.
Угу.
Угу.
От щось стали говорити про гарантії безпеки. Але я вам хочу сказати, що головне не гарантії безпеки, а головне, де наші території будуть.
Так.
Що у нас хочуть вкрасти і легалізувати. Оце питання номер один. Студія.
Мене найбільше дратує ось цей термін, який кажуть постійно про обмін територіями. То це обмін на що?
Так.
Якби ми взяли Курську область, то це обмін територіями або Кубань.
Або Кубань віддайте. Так.
А це не обмін території, це нашу територію на нашу територію.
Але Трамп говорить одне.
Ну,
Так, от, до речі, дивно те, що зараз позиція Трампа не співпадає з тим, що говорить держсекретар Рубіо. І він обіцяє, що ніхто не буде змушувати Україну віддавати територію. Як ви думаєте, от як це взагалі розуміти? В них якийсь внутрішній конфлікт, чи це так просто втішаємо двох?
та ні, який конфлікт? Про що ви говорите? Конфлікту нема. Значить, добрий поліцейський, злой. Ясно, що вони, ну, якщо ми відмовимося, як вони нас заставлять? Ну, слухайте, ви просто самі залишитесь і все. Ну, заставити вони дійсно не можуть.
Угу.
І це реальність.
Угу.
Пригрозить і так далі можуть, що будете без нічого, залишимо і так далі.
Угу.
Очевидно, що так і буде. І якби ми поїхали без європейців, це було б більш цинічно, жорстко. От, а так ми приїхали з величезною делегацією. Це серйозна нам підстраховка, тому що Трамп має пояснити всім, чого він перейшов на російський бік цинічно.
Угу.
Значить, сам все пропонував, ми все всі підтримували 4 місяці, там вже ждали з дня на день цих санкцій, замість санкцій він переходить на російський бік. Питання, що сталося? Ось тут перше питання у Віткофа, що там, чи дали дуже багато жирних конфет?
Угу.
Ну, але я не виключаю якийсь шантаж особисто Трампа, про
Нічого собі.
Ого.
який Путін і сказав в автомобілі, тому що був листопад 2013 року, Трамп очолював конкурс «Міс Вселенная» в Москві, і там були веселі времена.
Так.
Студія.
Ого.
Так, ну тут шокуюча інформація від вас. Добре. Сполучені Штати, тим не менше, ми про це знаємо.
Так це ж писала BBC, Deutsche Welle, це ж відомі факти. Я щось не розумію, чому про це ніхто ніколи не згадує.
Так от, дякую, що ви згадали, насправді, тому що це дуже цікава, дуже цікава думка стосовно цих перемовин.
Ну, це ж,
Дякую вам.
Ще одне питання, встигаємо, але буквально коротко. Сполучені Штати, тим не менше, погодилися ніби взяти участь в гарантіях безпеки для України. Як це може виглядати на практиці?
ну, на практиці щось нам будуть. Ви розумієте, чим більше у нас заберуть територій, тим більше будуть нам давати якихось гарантій безпеки. Але ми ж це проходили в 94-му році. Віддали ядерну зброю, віддали стратегічну зброю, дали нам безпеки, гарантії і так далі. Ми ж це проходили. Тому головне стоять на тому, про які простори українські хочуть вкрасти. Тобто тут залежність проста.
Угу.
Чим більше хочуть вкрасти, чим більше будуть давати вам гарантії безпеки.
Угу.
Ну і що головніше? Головніше наша територія. Це конституційне наше все право за це боротися. Це інтерес українського народу.
Так.
Студія.
Слухайте, дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був дипломат, колишній посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині Олександр Левченко. Дякуємо вам ще раз.